Сталева пташка для розвідки. Бійці ЗСУ отримали дрон від компанії «Метінвест». Передали безпілотник в межах мілітарної ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова.
На Запоріжсталі багато працівників наразі мобілізовані. Ми завжди допомагаємо, завжди тримаємо з ними зв'язок. І от зараз ми передаємо цього дрона, коптера в підрозділ, де несе службу наш співробітник. Цей дрон допоможе виконувати завдання по розвідці, також допоможе коригувати дії наших захисників.
Дрон «Mavic 3» тепер слугуватиме на запорізькому напрямку. Розвідники кажуть, такі пташки чи не головні бойові одиниці в підрозділі.
Пехота заводится с помощью его, артиллерия корректируется с помощью его, разведку мы проводим тоже с помощью его. Это наши глаза в воздухе. То есть без него очень тяжело нам освобождать наши земли.
Дрони, каже військовослужбовець, працюють по 16 годин на добу, щодня примножуючи втрати ворога та наближаючи перемогу України.
Очень приятно, что родное предприятие может вот так вот поддерживать всех защитников нашей страны.